Друзі, дивіться, приїхали на об'єкт, тут була приварена зубчата рейка, але вона була приварена з тої сторони, бо каже, що ті люди, які робили ворота, вони думали, що ворота відкатуються в іншу сторону. Тому вже зрізали бабишки, вони вже, бачите, пофарбовані. Я взяв тиски, бо не, треба трохи їх через тиски подпускати, бо позатягували так болти, що не можна підпускати. Ну і далі будемо вже збирати. Ось так от в зубчату рейку. Це теж зубчата рейка, та що і ну, була приварена, скажімо так. Вони всі однакові під любу автоматику. Тобто тут немає такого, що іменно купити під якусь автоматику. Вони всі однакові. А також компанія «Novi Vorota» можна приобрести ось таку зубчату рейку, яку приварювати не треба, вона прикручується на саморези. Бачите, на 6 точок, для того, щоб крепко трималася, так як вона на саморезах. Бо коли приварена, це, звісно, краще. Ну, а кажуть, що вона безшумна. Ну, сказати, що вона, да, вона щось може безшумно здає, але не таку велику по децибелам, як ожидати. Ну, вона коштує у нас 407 гривень на сайті, тому ви можете її придбати в компанії «Novi Vorota». Як придбати, ви переходите за посиланням, яке знаходиться в шапці профіля, або телефонуєте за номером телефону, який знаходиться в шапці профіля. Або просто напишіть коментарі для того, щоб наш менеджер мог з вами зв'язатися.